Появився прилад, там, де роблять віртуальний макіяж. Ось так виглядає, тож почнемо сеанс. Віртуальний макіяж. Перше, що я помітила, що можна зробити самому макіяж, але можна вибрати готовий образ. Давайте зробимо готовий образ. Ем, давайте перший готовий образ. Вау! Та ви що, дівки? Як вам? Давайте другий образ. Йошкін матрьошкін. А ну, третій образ давайте оберемо. Ну, це взагалі не дуже, якщо чесно. Третій образ мені взагалі не подобається. І четвертий. Мені подобається четвертий. Таке Барбі прям образ. Напишіть, будь ласка, який вам подобається. Я зроблю сама собі макіяж. Так, основа. Давайте основа ось така. Ні, давайте ось. О, ось така. Е, контурінг темніший. Рум'яни. Ну, давайте ось такі. Хайлайтер. Угу. Ні, мені білий подобається більше хайлайтер. Консилер. Я... Ось, ось такий десь. Угу. О, консилер. Так, тіні. Давайте темні тіні якісь. О! Ось такі от тіні. Угу. Туш. Підводка чорна. Чорна, де ти чорна? М, ось такий. Брови коричневі. Ну як? Мені щось не подобається хайлайтер, якщо чесно. Давайте його приберемо. О! Ну, це так би, якби я зробила.